Значить, мені, будь ласка, скажи інструменти для моніторингу, а, власне, для моніторингу діяльності конкурентів. Що вони будуть робити в ці свята? Де подивитися?
Перше, треба знайти своїх конкурентів. Якщо ви їх не знаєте, є певні інструменти, за допомогою яких ви можете їх знайти, представлених в інтернет. Наприклад, один із таких інструментів – це SimilarWeb. Ви можете знайти схожого або самий простий варіант. Заходите в Google і пишете, наприклад, ваш товар, там, квіти, там, наприклад, або побутова техніка якась там така, або якась іграшка, наприклад, там, Хуан, лялька зелена, наприклад, бренд. Знайшли, бачите, що рекламуються, наприклад, інші конкуренти, і ви їх аналізуєте, що вони представляють, які вони підготували акції, що вони продають, які в них ціни. Далі берете їх в SimilarWeb, дивитесь, там є дуже класна інформація в безкоштовному тарифному пакеті, ви можете побачити джерела, звідки вони беруть трафік, і зрозуміти, чи ви вірно підібрали вашу маркетингову стратегію в плані просування, де ви будете просуватися. Чи це email розсилки, чи це соцмережі, чи це реклама в Google платна, там банерна, пошукова, товарна, неважливо. Ви цю інформацію можете побачити, зробити для себе певні висновки і залучити цей трафік для того, щоб отримувати лідів і конвертувати їх. Другий хороший дуже інструмент, рекомендуємо, якщо мова йде про соцмережі, ви можете побачити креативи ваших конкурентів. Посилання в кінці ми додамо, щоб ви могли цими інструментами скористатися. Якщо ви займаєтесь товаркою, ваш маркетолог має знати, що є інструменти для просування, для взагалі публікації товарних оголошень, це Merchant Center. В ньому є дуже багато цікавих розділів для аналітики, де ви можете побачити ріст попиту на певні товари, який зараз, яка зараз конкуренція на ці товари, яка у вас цінова політика по ринку, чи вона у вас ціна зависока, чи вона у вас низька, чи така ж сама, як у конкурентів. Цю інформацію ви можете проаналізувати і на основі неї зробити висновки. Також важливо, якщо мова йде про розсилки, ви можете також отримати інформацію, вже зібрані дані на попередніх періодах, як працювали рекламні кампанії. Також ви маєте оцінити вашу базу, підготувати цю базу до розсилки. І тоді у вас буде результат, те, що, на що ви і розраховуєте.
Добре, давай цю скучну, скучний, але дуже корисний розказ трошечки сегментуємо. Перше. Не знаєте, хто ваш конкурент? Велика біда, але рішення дуже просте. Заходите в Google пошук, пишете назву вашого товару або категорії. Знаходите в рекламі самих активних конкурентів. Зверху є також товарна реклама. Ми часто в відеороликах показуємо. Будь ласка, заходьте на YouTube, дивіться, як воно працює.
Зайшли, подивились, хто ваш конкурент, виписали собі в Excel пару сайтів. Бажано в Excel, не в листочок, потім буде важко переписувати. Виписали в Excel пару сайтів, зайшли на SimilarWeb, закинули цей сайт, і у вас буде така там джерела трафіку. Там буде, значить, безпосередньо органік, це S E O, ну, тобто люди знаходять сайт в безкоштовній видачі. Там буде Direct, це прямі заходи, це означає, що SimilarWeb не знає, звідки вони знаходять трафік, до них просто напряму заходять на сайт. То не звертає увагу. Далі буде Paid, Social, Social, Display і ще там щось там. Що, що от підказуєш?
Реферал. Реферальний переход.
Реферли, да. Коли ви там в когось, Андрій каже, реферли. Це коли ви в когось замовили, типу, наприклад, цей, якусь статтю розмістили, ну, і, і таке от штука. Зайшли, подивилися, ага, де вони беруть трафік. Бачите, платна реклама. У вас запущена платна реклама? Не запущена, біда. Якщо всі конкуренти використовують, ви ні. Це що означає? Що це джерело працює краще за все, треба пробувати. Запущена платна реклама в них вас класно. В них запущені соціальні мережі, вас не запускайте соціальні мережі, краще на ремаркет. Подивились, типу, угу, окей, зрозуміли. І тоді вже йдете конкретно, от це вже вищий <laughs> пілотаж, я вважаю, в Google Merchant Center, Google Merchant Center. І в Google Merchant Center е, безпосередньо ви вже дивитесь по кожному товару, яка його ціна. От кожен товар, яка його ціна. Чи ви конкуренті, чи ви не конкуренті. Бо бувають такі часто випадки, коли ви е, продаєте товари, так? Ну, от, ви продаєте товари, е, е, у вас ну, просто умови не конкурентні. Ваш конкурент бере товар там за ціною умовно дві тисячі доларів і продає за дві тисячі п'ятсот, а ви берете товар за ціною дві тисячі чотириста і продаєте за дві тисячі п'ятсот чи там за дві тисячі шістсот.
А такі випадки є на практиці.
Ну, ну все, типу.
Приїхали.
Так, приїхали, або міняємо поставщика, або, ну, типу, міняємо категорію товару, бо з цим ви далеко не заїдете. Кожна реклама, вона має таку штуку, як вартість проданого товару. Тобто для того, щоб продати товар умовно за дві тисячі доларів, вам треба заплатити, е, купити рекламу там на двісті доларів, так? Ну, там, умовно. Відповідно, якщо у вас маржа п'ятсот доларів, то у вас, ну, типу, економіка сходиться. Якщо у вас маржа двісті доларів, ну куди? Далі ви нічого не заробили і ще й в мінус пішли жорсткий. Тому тут такий момент, що стосується того всього. От вам, будь ласка, два інструменти, три інструменти. Google пошук, знайшли конкуренти, SimilarWeb перевірили, де вони беруть трафік, подивились безпосередньо Google Merchant Center, якщо у вас запущена реклама, скільки у вас ціни. І четверте, не зайшли в Facebook, Там є така система, я не пам'ятаю, як вона називається, ми скинемо в описі. Може, Андрій пам'ятає.
Для перевірки контенту конкурентів, саме їхніх сторінок. От ви бачите, наприклад, сторінку вашого конкурента, ви можете зайти на цей сервіс, це офіційний сервіс від компанії Meta, і перевірити, які, які креативи вони використовували раніше, або які зараз вони використовують в рекламі, і оцінити. До речі, на рахунок продажу товарів в мінус. Ви можете дійти до того, що ви будете продавати товар, як то кажуть, долар за дев'яносто центів, і оборот у вас якби буде, а результатів ви в дохід не отримаєте, тому з цим також треба бути дуже обережним. Додатково до цього ще додам, що можна, наприклад, зіграти на іншому. Якщо у вас товар, наприклад, по маржі низький, ви можете робити комплекти, тобто апсейлом продавати інший товар. Це також роблять інші величезні бренди. Тому це як варіант.
Ні, ну то апсейл, я думаю, ні для кого не новина.
Так.
Типу, ця штука в тому плані, що, ну, типу, ти продаєш iPhone, там маржі нема. Продав чехол, де маржа сімдесят процентів, наприклад, так? Відповідно, на цьому всьому, на стеклі, на чехлі, на різній штуці ти заробляєш.
Підтримка від побитого скла і так далі. Страховка так звана.
О, оце воно та, та, та. Це гарний спосіб, чому ні. Ось, ми вам розказали про декілька інструментів, ви, ну, я надіюсь, що ви це почули, там, приймете до уваги.
Хоча б одним скористайтеся, і це принесе вам, думаю, результат.
Добре, давай так, Андрій, моделюємо ситуацію, давай більше в формі подкасту. Дивись, я до тебе приходжу на консультацію. В мене є бізнес, я продаю айфони. От, продаю айфони і кажу тобі: Андрій, мені треба, типу, продавати більше айфонів. З чого ти почнеш?
Перше питання. Які айфони ви продаєте? Це одинадцята, остання модель.
Остання модель.
Добре. Офіційний ви представник, неофіційний. Є у вас неофіційний.
Неофіційна.
Гарантія, значить, у вас немає, є тільки власна гарантія.
Є офіційна гарантія від Apple, типу, ну, але не суть. Є власна, да.
Окей, добре. Чи є у вас інтернет-магазин? Питання. І чи є у вас офлайн-магазин?
Є.
Є інтернет-магазин.
Є.
Добре. Якщо мова йде про айфони, нам потрібно запустити один з варіантів – це рекламу, наприклад, в Google. Якщо це мова про айфони, їх є декілька варіантів, декілька кольорів, це товарна реклама. Проаналізувати конкурентів перед цим, якими інструментами вони користуються, чи це соціальні мережі, чи це прямі заходи, чи це YouTube реклама і так далі. Аналізуємо. Дивимося також в соцмережах, чи продають вони айфони. Подивилися. На основі цього робимо висновки. Далі аналізуємо їхні ціни. Подивилися. Ціна конкурентна, магазин у нас є, мерчант-центр ми проаналізували, все у нас є, зібрана інформація. На основі цього запускаємо рекламу, плануємо бюджет, медіапланування, за яку ціною ми будемо продавати наші товари, і запускаємо рекламу. Відслідковуємо через певний період, Скільки у нас переходів на сайт, покупок, замовлень і скільки вам вдалося продати. І після цього робимо висновки, масштабуємо, робимо знижки і так далі. Перед цим також бажано проаналізувати, що ми можемо до цього товару, як відділ продажів, наприклад, не додаваючи це навіть на сайт, протестувати так званий апсейл, як говорив Володимир, тобто на айфоні ми можемо заробити низьку маржу, а на додаткових товарах, атрибутах, такі як страховка, чехол, скло, підтримка, оновлення, наприклад, заробити додаткову маржу. Тому це також тестуємо і в процесі коригуємо, додаємо і так далі. Розширюємо асортимент, інші послуги. Наприклад, продаємо не лише iPhone, а, наприклад, Apple Watch, це як хороший подарунок, або зі знижкою і так далі.
Дивіться, тут важливо додати, що ну, я просто хочу додати до Андрія. Інтернет-реклама товарна дає можливість точно оцінити, скільки коштує продаж одного товару для вас. Тобто, якщо ви купили iPhone там, умовно, за тисячу сто офіційно в Америці, а хочете продати за тисячу шістсот, то щоб знайти клієнта через інтернет-рекламу, там, може піти, умовно, там, сто або двадцять переходів на сайт, які коштують там певну кількість коштів, і ми визначимо конкретно, скільки коштує, яка ціна продажу одного айфону для вас. Ну, тобто, якщо у вас є айфонів сто штук, ви продаєте його за тисячу шістсот, вартість продажу сто доларів, відповідно, ваш чистий продаж без урахування там зарплати і так далі, це п'ятсот доларів. І тут вже йде розмова про конкретну економіку, типу, чи хватає вам маржі на цю рекламу, хватає, погнали. Там є і нюанси по відділу продажу, треба правильно розмовляти, правильно продавати. Е, ну, є там, немає відділу, якщо немає відділу продажу, є і такі інтернет-покупки швидкі, але є нюанси по площадці, як правильно зробити веб-сайт, які гарантії давати, як зробити взагалі, щоб вас не заблокували в тому Google Merchant Center. Е, до речі, Андрій, ну от, е, мені здається, схема моя, така бізнес-план, купити в Америці iPhone новий за тисячу сто доларів, продати у нас за тисячу шістсот, вона дуже фай-, гарно виглядає для мене в голові, а я взагалі зможу запустити рекламу в Google?
Зараз продовжу, відповім на твоє питання, але ще з класних ідей, які можуть використовуватися для айфонів, це та ж сама функція трейдину. Ви можете свій айфон, наприклад, або інший телефон здати в трейд-ін. Так, звичайно, це буде дещо нижча ринкова ціна, але це дуже хороший сервіс, яким користується багато людей, як варіант. І третє, також ще, що стимулює продаж, наприклад, на телефони, це можливість розсрочки. Мова не про кредит, а мова про розсрочку. Це також дозволяє, наприклад, покупцю, який не готовий платити всю суму, скористатися вашим айфоном, але ви отримаєте цю суму зразу від банку вам на зарахування. Тому також Про Merchant Center. Тут багато цікавого. Перше, що це таке? Це інструмент, сервіс Google, без якого ви не зможете запустити такий тип реклами, як товарна реклама в Google. Чи це в пошуку, чи це на сайтах партнерів, чи в YouTube, коли ви бачите, наприклад, ви переглядали якийсь товар на якомусь сайті і у вас доганяє ця реклама. Ви не зможете запустити такий тип реклами. Для цього потрібно його коректно зареєструвати, пройти модерацію, додати товари. Ваш магазин, інтернет-магазин має бути в форматі інтернет-магазину, має бути конкретна карточка товару, і тоді ви зможете пройти цю модерацію. Багато зараз людей, чи нових бізнесів, чи навіть ті, що зараз працюють довго на ринку, стикаються з так званими блокуваннями мерчант-центрів. Це така важлива і велика проблема, яка може з'явитися у вас, чи, наприклад, перед плануванням цього <clears throat> розпродажу святкового, чим при запуску взагалі магазину. Тому тут треба бути обережним, виконувати всі вказівки в довідці мерчант-центру, Google, ви це можете знайти на їхньому офіційному сайті, щоб не потрапити в цю категорію людей, яка стикається з цим блокуванням.
О, <laughs> так. Давай так. Google Центр – це добре, давай коротко, типу п'ять рекомендацій, які ти можеш дати для людини, яка хоче зробити свій інтернет-магазин і потім запустити свій інтернет-магазин в рекламу. п'ять рекомендацій по сайту. Перше, я тобі підкажу, типу, поможу всім решту. Це обов'язково повинні бути сервісні сторінки. Які сервісні сторінки? Доставка і оплата. Перше, гарантія повернення товару. Далі, Андрій, що потрібно ще?
Це має бути формат інтернет-магазину, тобто має бути карточки товарів. Наступне, має бути можливість оплати здійснити, а чи це замовлення вони заберуть на відділення нової пошти, чи іншого кур'єра, чи це оплата картою, розстрочка також важливо. Ну, це основне.
Ну так, є якісь фішки, які технічно дозволяють вам пройти модерацію в Google Merchant Center, і Андрій їх назвав, а є фішки, які дозволяють вам продавати, без яких ну ніяк. Перша фішка – це обов'язково, на мою думку, це розстрочка зараз для товару, який коштує дорого, її потрібно зробити. І там це не важко зробити, але знову ж таки, чи покриває маржа і чи дадуть вам ті умови. І другий варіант обов'язково має бути швидка доставка, швидка оплата, перепрошую, доставка тими способами, там, новою поштою як мінімум, як максимум ще якісь альтернативні способи доставки, відповідна гарантія і так далі. Це повинно бути в кожному інтернет-магазині. Але тут ми граємося знову ж таки. Все залежить від ваших... Мені, для мене товарний бізнес – це бізнес, який працює на об'ємах. Типу, якщо у вас немає об'ємів, відповідно, при маржі десять відсотків ви нічого не заробите, самі розумієте. Тут якби логічно.
Хіба на апсейлах іншого варіанту не приходить.
Ну, там, давай, давай проще. Ми купили товар на сто тисяч, продали, типу, товар Продали товар.
Та навіть дев'яносто відсотків ми не вийшли навіть в нуль, тому що ми потратили ще на рекламу тут.
Да, продали товару на двісті тисяч. Наша маржа вроді би там, ну, п'ятдесят процентів. Але де тут ще оренда складу, типу логістика, менеджери по продажам і тому всьому. Треба думати, типу, треба сидіти і аналізувати. Тому вам на сто тисяч продавати взагалі нема сенсу купляти товар. Але є сенс там на мільйон, два і три, тому що це все покриє. Це роз'яснення про те, коли я говорю про об'єми, це таке коротке роз'яснення, що ж таке ті об'єми.